Коли Господь створив людське тіло, то тіло зразу ж узялось за діло. Всі органи на тілі ожили і дружню раду зразу почали. Щоб тіло могло справу ліпшу дати, треба було начальника обрати. Звичайно, мозок зразу повважав, що він найбільше має в тілі прав, він перший всім команду подає, то, зрозуміло, він начальник є. Е, ні, сказали ноги. Саме ми людей зробили справжніми людьми. Ми хоч команду і не даємо, та мозок ми на собі несемо. Та що вартує мозок той без нас, сказали руки, розпростершись враз. І чого варті ноги шкарбани, якби ми їм не скинули штани. Тут і хребет не втримався від розмови. Та ви пропали всі без мене, без основи. Щинився гамір, наче з грому й злив, всяк орган себе славив і хвалив, легені, ребра, зуби з язиком. Усяк вважав себе керівником. Та тут, як то буває все, при сварці, озвалася й нарешті дірка в аці. А я? Мене забули ви, панове, наговорили тут мішок полови. На що всі органи в ту ж хвилю розсміялись, а потім всі довгенько дивувались, що має світу вже кінець настати, бо й дірка в аці хоче керувати. На що у аці дірка образилась, застрайкувала і на ключ закрилась. А через три дні органи на тілі зробились сині і посоловілі, живіт тріщав, на лоба лізли очі, а мозок плутався в думках, немов у клочі, стискались ноги, корчились кишки, легені так набухли, як мішки. І через три дні по цім усім всі визнали начальником своїм маленьку дірку у великій аці і дружньо узялися всі до праці. Минули в праці осінь і зима. Мораль цій байці проста і ясна, щоб депутатиком верховним стати, не конче розум треба мати.